Я вас всіх вітаю, друзі, ніяк не виберусь чоловіка провести на роботу. Збираюся. Ранок, щось там такий туман за вікном, що не дуже хочеться виходити. І зараз уже чоловік пішов, а я буду його наздоганяти і покажу вам, як пройшов сьогодні наш день. Нехай то буде туманний, але все одно день. Чоловік іде на роботу. А я, українська жінка, яка знаходиться в Кракові в Польщі, проводжаю його кожного ранку, зустрічаю і розкажу вам про наші будні і вихідні. Хмурий день у Кракові. Сьогодні чоловіка проведу і розкажу, яка в нас сім'я, чим ми тут займаємося, про всі справжні моменти, які є в житті. Ви довідаєтеся від нас. Можливо, хтось хоче зараз їхати десь, наприклад, в ту же Польщу, де ми знаходимося, і ви будете знати більше і про ціни, які тут, і про життя, як ми.
Життя буття українців у Польщі.
Так. І зараз чоловік уже сідає їхати. Чоловік сідає їхати, а я буду його очікувати, буду ходити багато.
Зараз попротираю вікна, бо
Да, готує машину до роботи.
вночі видно було дощ.
Що, сьогодні знову буде дощ чи ні? Не дивився по прогнозу.
Ні, по прогнозу показано, що хмарно з проясненнями, дощу не намічається сьогодні. На завтра вроді буде дощ.
От, перш ніж працювати, завжди готує машину до того, як працювати, їздить на мойку, а зараз просто хоче протерти скло, бо вночі був дощ. А я вам буду показувати красу, оцю, яка є у Кракові, краса рослин, розказувати про наше життя і розказувати про життя у всіх українців тут, тому що думки розбігаються різні-різні зараз. Хто як живе, одні розказують ось отак. Їхнє життя пробігає, що вони там їдуть в інші країни. Ми поки що в іншу країну не плануємо їхати, поки нас Польща тут тримає, то будемо в Польщі. Знаєте, чому ми будемо в Польщі? Тому що Польща поруч біля України.
Це дуже просто їхати додому, не хочеться не їхати більше нікуди, ніякі закордони, а мріємо скоріше бути вдома. І так, чоловік.
То мріяла поїхати за кордон,
Ага, <laughs> колись я мріяла поїхати. Пам'ятаєш, да?
побачити <laughs> Європу. А тепер мрієш додому поїхати.
Да. Так, хочу, мрію поїхати додому. Мріяла про Європу, тепер мрію поїхати додому. Стати таксистом у Польщі, до речі, дуже просто, нема нічого складного. Якщо цікавлять питання, як влаштуватися таксистом в Польщі, то я запитаю у свого чоловіка, ось він вам розкаже. Можете ставити питання, кого що цікавить, будемо відповідати. Тому що кажуть, що в інших європейських країнах начебто не всі країни дозволяють працювати таксистами нашим українським хлопцям. А мій хлопець український пішов працювати таксистом. І, до речі, йому подобається працювати. Я йому кажу, не працюй, ти вже своє в житті відпрацював. А він каже, та ні, поїду працювати. Розказую йому про те, як мені буде скучно самій. Але чоловік то є чоловік, їде добувати гроші на утримання жінки. Ну, не тільки жінка, і себе. Тому що їсти треба купувати.
Та в нас, та в нас той пенсії хватить. Але ж чого бездействувати, коли можна, як кажуть, приятне з полезним совмістити. І покататися, поїздити і заробити.
То це в тебе приємне з корисними ця робота.
Ну да.
М. Бо я не уявляю собі, що таке працювати таксистом. Це весь день машини гудуть, їдуть поруч. І в Кракові, до речі, так само, як і в Києві, ми з України, з Києва, то так само, як і в Києві, такі ж бувають пробки. Ні, в Києві більше, да? В Кракові не буває таких, як у Києві.
Да, в Кракові просто тянучки такі. А в Києві бувають такі затори, як станеш, то Можеш простояти часа два в пробці.
А тут немає такого, так?
Тут просто більш-менш розв'язки хороші. Мости скрізь, роз'їзди хороші. Поэтому тут воно якось хоч і медленно, но їде. Якщо багато вже машин на світлофорах не вспівають проїхати, то виходить тянучка. От.
А пробки тут бувають чи тільки тягнучки в Кракові?
Ну, я пробок таких, щоб стоять часами, щоб годинами простаювати, я таких не бачу. Поки що.
А де в Кракові найбільші пробки? В центрі чи десь на окраїнах?
Та можуть бути в будь-якому місці. Де машини скопилися, там і, там і затор. Так. Ти тут мусору не несло багато вчора?
А там його було, я сиділа, але там на коврику був, готує чоловік. Ось розцінки такі. Машину до роботи. Машина чиста, але ми вчора їздили і брали з собою знайому, вона з нами їздила, то чоловік ось навіть коврики як підготовлює до роботи, щоб було чисто-чисто. Відповідальний.
Так. Все. Автомобіль готов. Можна заводити і підбирати замовлення.
Ну давай, включай, покажеш, як ти працюєш і вибираєш замовлення.
Це у нас робочий планшет, по якому я працюю, приймаю замовлення і вожу людей, куди вони, куди їм треба, кому.
Я щось відлетіло. Та ладно, він мені поки не потрібний цей телефончик. Включаємо програму Uber. Ось інтернет. шість і п'ять кілометрів. Подача. Заказ хороший. сорок злотих на шістнадцять кілометрів.
А ти на двох телефонах працюєш?
Ні, тут в мене як допоміжний.
Ось така робота таксиста в Кракові. Сидіть, чекать закази. Ще буде. Що там?
В принципі, можна і поїхати.
Їдеш?
Угу.
Прямуйте до місця посадки
А, то я трішки проведу, а далі буду йти з тобою. Іду сідати тоді. Проведу чоловіка. Так, напрацювала собі традицію. Традиційно проводжу чоловіка на роботу. Сідаю, він мене підвозить там, куди він їде. Зараз. І рухаємось.
Поїхали. До замовника.
Поверніть ліворуч. Потім поверніть праворуч на Алежа двадцять дев'ять листопада.
Забирати будемо клієнта і вести
Поверніть праворуч на Алежа двадцять дев'ять листопада.
Ліворуч чи праворуч?
праворуч.
А, це я буду згори вниз йти, не під гору, а згори. Я зрозуміла.
Через дев'ятсот метрів. На кільці четвертий з'їзд на більше ніж Краков, центрум, Праднік червоний.
Що там на клумбі розвернемося і потім назад в ту сторону.
Угу. Допомагаю чоловікові працювати. Проводжаю на роботу, так придумали.
Увага, попереду поліція.
О, попереду поліція. Друзі, що вона зараз зупинить нас чи не зупинить поліція? Везу чоловіка, він забирає клієнта, я я везу, так їду з ним. А я потім далі собі йду, крокую і набираю свої одинадцять тисяч кроків для здоров'я. І взагалі українській жінці в Польщі також треба чимось займатися, тому що коли вже я не працюю, чоловік працює.
Через триста метрів. На кільці четвертий з'їзд.
То треба чимось зайнятися, не можна просто сидіти, лежати. Ну, це така моя думка. Ну, що ж таке лежи, лежати і сидіти тільки? Треба рухатися. Бо тому що, чому рухатися? Тому що е, рух – це життя. Так, і рухаємося. Зараз покажу, який туман сьогодні.
Ніж Краков, центрум, Праднік червоний.
Отакий туман сьогодні в Кракові.
Це вже Варшава туди. На Варшаву траса йде. А туди на аеропорт, Катовіца. В ту сторону, а ми зверху розвертаємося. Під нами йде тунель, йде траса вона туди. В ту сторону і в ту сторону. А ми розвернулись на клумбі, знову повертаємося в город.
Через чотириста метрів. Поверніть праворуч на Белвідьоркзікау.
Ти обідать приїдеш?
Е, навірно ж приїду.
А на яку це вулицю тут поворот, що так розвернутися треба?
Не знаю, що тут якось є. Навірно.
А, це...
Поверніть праворуч на Белвідьоркзікау.
А,
Ось
ось отут, праворуч.
така вуличка.
Цікаво.
Через сто метрів.
Все, може
Від'їжджаємо.
Да.
виходить.
Добре, виходжу, проводжаю чоловіка і собі іду так. В обід я тебе чекаю на борщик і на обід.
Добре, добре, давай.
Бо мені скучно буде без тебе. Пока. Поїхав мій чоловік. Зараз забере, побачимо, забирає там пасажира. А я собі буду йти і вам покажу його, як він зараз буде когось вести. Виглядаю чоловіка, коли він буде... О, ось уже їде, я його бачу. Помахав мені навіть. І моє традиційне крокування продовжується. Каву від чоловіка покажу вам, як він мені її зварив, як йде на роботу, завжди варить каву собі і варить мені. Але я так перед тим, як проводжати каву, не п'ю, а п'ю пізніше. Кавуни можна брати. Так, візьму Марковицю гарбузову сестрицю.
Подорожчала ця риба, люблю її. Скумбрія гарячого копчення. Зараз також візьму. Цукіні сьогодні дорожче. Тож беру моркву, огірочки якісь неважні, такі дев'ять дев'яносто дев'ять сьогодні. Так, прийшла купити соди. Ось де сода бачу. І ось такі тут ціни. Лимонна кислота, сметанки для желе, все, все для желе. Але мені треба сода, беру соду та йду. І так, друзі, кава від чоловіка, бачимо, вже готова. Я її забираю, зараз буду виливати, буду, звичайно, пити каву, поки я гріла каву ранкову від чоловіка. Показую, як я нарізала яблука, так. Ну, ось отак шкурочкою вниз я кладу. Поклала шкурочкою вниз яблучка. І що я зроблю, забулася. Зараз трішечки водички. Так, вниз, на сковорідку. Я, ну, ось чайна чашечка водички. Пів чашечки, пів чашечки залишилось, якраз я її вип'ю перед кавою, так? І все, все, що мені треба, це зараз я беру ось кришечку. Так, ось взяла кришечку, більшої в мене немає. Є отака кришечка і накрила. Все. І коли піде, ну, я буду вже відчувати, як будуть мої яблучка підсмажуватися, і вони ось отут під кришечкою ще трішечки так розпустяться. Кришечкою накриваю, щоб воно там і всередині приготувалося. І все. І чекаю, а я п'ю каву. І готуються мої яблучка дієтичні для здорового харчування. Бачите, цукром не сипала, просто поклала поки що шкурочкою вниз. Далі покажу вам ще, як буде. А я тим часом кава від чоловіка. Моя ранкова кава. Любить він в такій кружечці її варити, цю каву. А так як його немає, то наливаю я її сама кавочку. Що я буду ще робити? Це беру ось такі вершки.
Ось вершочки такі. І трішечки зараз собі додам каву. Тим часом яблучка там потрішечки тріщать уже. Так, і я собі лью каву, у каву вершки. Ось отак. Ну, приблизно так. Кофейна ложечка вершків називається, налила. І бачимо, яка реакція, яка краса. Що значить кава від чоловіка? І вершки, які узори роблять на каві. А я тим часом готую яблучка і п'ю каву, друзі. І яблучка стають золотистими під низом, і я їх просто ось отак перевертаю. Поки взяла телефон уже трішечки, вони такі зарум'янились, зарум'янилися гарненько. І буду смажити їх іще. Смажені яблука називаються, смажити з іншого боку. Вірите, це така смакота, особливо коли не, не їси цукерок, тому що здорове харчування моє не передбачає тістечок і цукерочок. Дивіться, які вони золотистенькі, які вони гарненькі. І е, можна, хочете, якщо у вас е, там сорти яблук тверді, можна накрити ось, наприклад, там кришечкою і ще трішечки, щоб воно було, але буквально там, ну, можливо, там на хвилинку, на дві, не більше, і воно засмажується з іншого боку. І ось така саме смакота у мене буде. Ну і в чоловіка <laughs> пригощу. Отакі ми їмо такі смачненькі мармеладочки. І це дійсно смачно. Ви вірите, ніяка духовка, ніяка мікрохвильовка не порівняється саме за цим блюдом, що я готую. Тому що, ну, у нас тут в готелі немає духовки, просто плита. Дякуємо за те, що у нас є плита і є можливість приготувати собі поїсти. Духовки ні, тут просто так холодильник і там шафочка така і все. І, ну, і тут такий шкафчик, така малесенька-малесенька кухня у нас є. Я зараз приготую і вам покажу. А аромат, який, друзі, стоїть, пахне. От карамель, карамель з яблучком. Ось такий аромат. Цукру я не клала. Ще раз повторюю, що готую все без цукру. Так, знімаю я кришечку, не хочу я, щоб більше кришечкою були накриті яблучка. І слідкую За ними, що тут у нас робиться, зараз подивлюся, під низом. Так, уже починають також вони підсмажуватися під низом. Так, все, вони вже під низом підсмажені, друзі, все. Оце я вже ось таку смакоту приготувала собі їсточки. Зараз я ще трішечки на другий бік якісь яблучка. Ось оце на цей бік трішки поверну. Оце моя смакота готова. Оце солодкий стіл. Чоловікові також подобається. Ми з задоволенням такое їмо. Спробуйте, приготуйте, вам також це все сподобається і будете так також смакувати той, хто на здоровому харчуванні. Тож одинадцять тисяч кроків і здорове харчування, і буде все добре. І ось оця яблучна краса, показую ближче, смажені яблука. Це просто супер, тому що на здоровому харчуванні ми маємо їсти <laughs> здорові харчі. Тому я ось так придумала сама, не читала ні в інтернеті, ніде. Думаю, так, мікрохвильовки у нас немає, не хочеться купувати мікрохвильовку, духовки немає. А як же приготувати яблука? Іншого разу, ось, коли я готую яблука, я можу їх більше розпустити. Як розпустити? Тобто воно буде не таке ось отак ціленьке, а буде більш, ну, такі розлазяться вони. Можу показати, якщо комусь цікаво, наступного разу, як я буду готувати яблука, як я іще варіанти придумала. Але це смачно, друзі, тож смакуйте, хто на здоровому харчуванні, ходіть собі на здоров'я. Ось такий у нас солодкий стіл буде сьогодні. І всім смачного бажаю, і бажаю здоров'я від такого харчування. Взагалі, у кого там немає зайвої ваги, то ви можете дозволити їсти там собі що завгодно. А я і чоловік, ви бачите по відео, що у нас є зайва вага, тому ми собі не можемо дозволити їсти що завгодно. Але ось такі золотисті яблучка, які схожі на мармеладки, то ми смакуємо. Ось вам і здорове харчування. Вирішила продовжити трошки відео. Показала вам оцю яблучну смакоту, коли хтось до нас в номер стукає. І що ви думаєте? Це наша україночка, Світочка, принесла отакі гарнющі домашні пиріжки. У неї є можливість, у нас немає такої можливості в Кракові десь піти собі в духовки, приготувати їсти. А в неї є тут знайомі, які живуть І мають духовку, і вона час від часу ходить і до них щось готує собі їсти. Я відмовлялась, вона знає, що ми солодкого не їмо з чоловіком, але вона так просила, ну візьміть, тут, здається, один з вишнями, одним з яблуком, каже, я точно не знаю, але хочу, щоб ви з'їли того пірожечка. Друзі, я взяла ці пірожечки, зараз сиджу до них, дивлюся, вони мене гіпнотизують. Я не знаю, що робити. Приїде чоловік і будемо вирішувати. Вона так швидко побігла, що я їй не встигла віддати ці пиріжки, пиріжки назад. Ну, подякувала. Будемо вирішувати, що це, ну, до здорового харчування не відноситься, але домашні пиріжки, я забулася вже, які вони на смак, тому що раніше я кожні вихідні любила випікати ось так з дріжджового тіста пірожечки. Буду думати, що робити. Ну, от що значить наші дівчата-українки? Вони і на чужині знайдуть, де можна спекти ось таких гарних пірожичків. І ще й пригостити тих людей, хто такого не їсть. Як гіпноз ці пірожечки.